Друзі, привіт! Хотів поділитися, як я чищу дирки на самих від транзисторів. Наприклад, я випаяв всі транзистори і оставляються отакі ось соплі, хто бачить. Як я їх очищаю, дивіться, які вже почищені дирки, такі от чистесенькі. Бачите, насквозь, навіть взяти фонарика з другого боку підсвічує. От. От дивіться, яка чистенькі які дирочки, все класно. Зараз вам покажу, як я це роблю. А роблю я дуже просто. Беремо паяльник, плата я розверну другим боком, беремо олово відсос, запихаємо в дирочку, наприклад, там, щоб воно пропаяло. І з другого боку, де нагрілося, зразу ми ставимо на неї щолк, і дирочка чиста. Отак воно чиститься. Ви, наприклад, тут, де є транзистор ставиться, ви ставимо в транзистор, такий гострий, ставимо в транзистор і з другого боку олово від.